ARTIK, звати мене Артем, друзі. Сьогодні будемо грати Only Up на Android. Це вже, друзі, друга дана, так скажемо, клон на Android, яку я граю. Хто не бачив предыдуще відео, можете знайти його в YouTube каналі, у мене є. Так що, друзі, зараз будемо грати це. Ігрушка називається Only Go Up. Також тут, друзі, є мультиплеєр і офлайн. Нажимаємо грати. Тут у нас, бачите, одиночна гра і мультиплеєр. Зараз зайдемо в настройки. Так, ось о настройки. Міняємо мову на англійську, друзі, щоб було все більш понятніше. Так, Play Game. То ось single player один, мультиплеєр. Нажимаємо мультиплеєр. І тут вибираємо Європа, регіон, в якому ви хочете грати, Америка, тут бачите Азія і там ще якісь, коротше. Також можна кустомізувати свого персонажа, нажимаючи на ось настройки такі, вибирати, але все заблокировано поки що. Також, друзі, не забувайте про телеграм-канал, ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом в описанні, друзі, всіх чекаю. Ну а ми починаємо, нажимаємо Play, ARTIK U A. Так як я з України, так нажимаємо Play. Зараз буде, друзі, реклама. Зразу вам говорю, що перед стартом ігри буде рекламка. Ось бачите. Рекламка тут лише раз показується перед стартом ігри. Я вже вчора, друзі, пограв і дуже тяжко, я вам скажу. Не дуже так легко. Фізика даної ігрушки. Так, нажимаємо сюди. Так, треба спершу відкрити шламбаун. Все, Only Up. Починаємо. Так, друзі, давайте трохи звук збавимо. Так, давайте трошки по звуку. F P S у нас, ага. А, це сенситив. Хай буде так. Починаємо. Так, друзі, коротше, біжимо і нам треба залізти, вон дивіться куди. Аж по верхушках. Я думаю, хто грав Only Up на П К, друзі, настоящу версію, той зрозуміє, що це за гра. Мені дуже подобаються такі ігри, в яких треба, друзі, так скажемо, дуже-дуже попотіти. Так, бачите, друзі, ми зараз з вами залазимо. І вже це стає дуже тяжко. Тобто, о, так, тепер нам сюди на коробочку. Опа, чуть не впав. Так, друзі, тепер ми на машину залазимо. Можна на... Бляха, ну... Йолки. Я надіюсь, ми перестрибнемо туди. Опа, є. Блін, дуже тяжка гра, друзі, дуже тяжка. Для слабких нервів, друзі, ігри ці я не рекомендую, так як в мене самого. Тут даже, друзі, є голосовий чат, але граємо ми в онлайн, але бачу, нікого немає. Чи всі комнати, так скажемо, під паролями, чи просто ніхто не грає. Так, давайте зараз гон. Опа, є. Так, на машину. Тепер на сходинки ось ці. Блін, дуже тяжко. Капець, блін. Друзі, вчора, чесне слово, грав, якось легше виходило, чим сьогодні. <clears throat> Чи то, що я хвилююся, записую відос. Де бляха, ну це трендець, друзі.
Ай, пробачайте, друзі, якщо щось не так. Я же ж не винуватий, що... Так. І також, друзі, пишіть в коментарях, якщо ви хочете побачити предыдущу версію OnlyUp, там більш, так скажемо, легше фізика і все оце в цьому дусі. Зашибісь, друзі, я взагалі кудись заліз і опять, друзі, впав. Ну не можу, друзі, я не можу. Пробачайте, якщо щось не так, але зараз будемо питатися хоча б залізти до тих сходинок. Вчора я далі проліз аж воно до цих, бачите, воно балки оті желізні, до тих лазив, і якось легше було, це сьогодні я не знаю, що таке. Чи то, що я записую відос, це мене збиває, чи що, я не розумію. Так, давайте коробка. Машина, два рази тапаємо. Опа, нажимаємо. Так, сходинки, сходинки, давайте. Опа, є. Так, саме головне сюди залізти. Так, тепер сюди стрибаємо. Хух, бляха, це було стрьомно. Так, тепер нам треба стрибнути от туди отако. По прямій. Фух, це було дуже-дуже стрьомно. Так, давайте, давай, давай, давай. Ой-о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 й. Сразу, друзі, говорю, що я не знаю, куди туди добігти. Так, давайте стрибаємо на цю балку. Була не була. Фух, блін, дуже стрьомно, друзі. Дуже стрьомно, так як ми на дуже високій висоті. Так, я не знаю, куди нам іти. Походу сюди. Тут балок повно, друзі. Один хибний крок і все. І всі наші старання полетять у пропасть. Так, давайте ну стрибнемо туди. Молодець, Артем, молодець. Ой, бляха-муха, боже мій милостивий, як це тяжко, друзі, я не знаю. Як люди, які грають OnlyUp, можуть і спокійно грати. Даже немає, друзі, з ким пограти. Скільки раз заходжу, друзі, немає нікого. Називається мультиплеєр. Така хороша ігра, навірно, що іграти ніхто не хоче. Блін, ну це капець, друзі, це повний капець. Треш якийсь. Ми, друзі, довго грати не будемо, просто так показую вам дану ігрушку, так скажемо. Вона непогана, друзі, але я її, коротше, скоро, походу, буду удаляти. Буду грати той OnlyUp перший, мені більше подобається він. Хоч там немає мультиплеєра, але до самої задниці той мультиплеєр. В ньому все одно людей немає. Та залазь давай, боже мій, що таке сьогодні? Де? Боже мій милостивий, що ж таке сьогодні, я не знаю, друзі. Не виходить в мене залізти. От заліз туди до тих балок і все, і все. Більше нікуди. Давай. Залазим на цю бочку.
Давай, бігом. Зараз, друзі, по-бистрому попробуємо пройти. Зараз до кудова дійдемо, друзі, і на тому будемо закінчувати. Так, зараз давайте сюди стрибаємо, так, хопа. Так, давайте сюди стрибнемо. Оп, є. Так. Хоп, сюди. Давай, стрибай. Опа, стрибнули. Давайте сюди. Блін, як це тяжко, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, це ще рекорд якийсь, я не знаю. Саме головне не впасти зараз. Капець. Коротше, друзі, на цьому все. З вами завжди був я, ARTIK, звати мене Артем. Друзі, всім до зустрічі, всім пока-пока. Пробачайте, що в мене долізли до вершини, в мене нерви, друзі, будуть здавати, я вам говорю. Також, друзі, на цьому, думаю, будемо закінчувати. Також, друзі, не забувайте донатити на З С У. Слава Україні, друзі, всього самого найкращого. Всім пока-пока. Далі буде.